Значить, ви судитесь з колишнім першим заступником голови ка ем де а і з двома заступниками.
І ще двома заступниками.
Е, історії там різні. Там одна історія, тут така історія, яку ми обговорили, там начебто вона була, не вона. Вам це, вам це в кайф, в кайф.
Немає різниці. Це ж не я подаю в суд, вони на мене подають в суд.
Ага, вони подають.
Да, вони намагаються мене давити через суд, через поліцію, через звернення до президента.
Ну, а ви пояснюєте. Ви викликаєш вас, ну, там на пояснення, там слідчі.
Ну, я даю, от в мене суд буде там в середу, по-моєму. І до мене приходить слідчий в кабінет і знімає з мене показання з приводу цієї історії. Йому ніякого, я говорю, ви перший, напевне, слідчий, що приходить е, допитувати голову РДА. Він говорить, да, в мене таке перше, що ви такі йдете на контакт, взагалі ви перший голова району, якого ми допитуємо. Я говорю, да, от таке життя.
Ну, я після таких, я після таких звітів щось не пам'ятав, щоб голова району і на відверту розмову приходив.
Демократія.
Як мі-, як мінімум до мене.
А мені чого скривати? На мене ж нападають, я маю захищати.
Бо я ж е, специфічний.